Добрий вечір. Продовжуємо сьогодні про головне. Сьогодні голова Верховної Ради Володимир Рибак анулював депутатські картки Павла Балоги та Олександра Домбровського, на що опозиція відповіла, що вона не братиме участі в голосуванні разом з депутатами-мажоритарниками позафракційними у голосуваннях Верховної Ради, що, на думку багатьох експертів, може призвести до повного блокування роботи парламенту, адже у провладної більшості у складі партії регіонів та їхніх партнерів-комуністів не вистачає кількох голосів до 226, які потрібні для ухвалення стандартних українських законів.
Ну, власне, про все це ми зараз і поговоримо, про позбавлення карток Балоги, Домбровського, як тепер працюватиме український парламент. Наші гості, я нагадаю, що в нас залишаються в студії Олег Медуниця, народний депутат, фракція Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Сергій Таран, директор Міжнародного інституту демократії, і приєднується до нас Вадим Колесніченко, народний депутат, фракція партії регіонів. Панове, доброго вечора.
Добрий вечір. Але хочемо почати з телефонного дзвінка. У нас на зв'язку заступник голови фракції «Батьківщина» ВО «Батьківщина» Сергій Соболєв, який сьогодні заявив про те, що три фракції «Батьківщина», «Удар» та «Свобода» не братимуть участі в голосуванні. Пане Сергію, чому така позиція? Ну, нібито ви захищаєте тих людей, які ну, не входили до цих трьох фракцій, ні до «Батьківщини», ні до «Удару», до «Свободи», входили або були позафракційними, як Домбровський, або були членами фракції партії регіонів, як Павло Балога. Чому така позиція?
Дійсно, ці два народних депутати відмовились голосувати з партією регіонів, і саме тому одразу послідувала репресії. Я хотів би нагадати статтю 81 Конституції України, яка не змінювалась ні в редакції 96-го року, ні в редакції 2004 року, де є вичерпний перелік, коли депутат може бути позбавлений повноважень. Це в разі смерті, в разі, якщо сам написав заяву, законний сили обвинувачувальний вирок, якщо він припинив громадянство або якщо є несуміщення. Жодне з цих підстав не підпадає під те, що сталося в випадку Балоги і Домбровського. Є рішення Вищого адмінсуду, де визнано їх народними депутатами, і ніяких порушень не було, поки вони не прийняли присягу. З моменту, коли вони прийняли присягу, це вже неможливо зробити. І закон це чітко визначає, причому основний закон – Конституція. Те, що сьогодні зробив Рибак як голова Верховної Ради, він просто виконав волю президента і партії регіонів. І таким чином в Верховній Раді вже немає п'яти округів мажоритарних, де не визнали вибори. Тепер ще два округа попробували відібрати у людей, які не хочуть голосувати разом з партією регіонів. І таким чином у нас скоро всі мажоритарні депутати будуть позбавлені права на свою власну точку зору. Саме тому три фракції і цілий ряд позафракційних, і ми це чітко сьогодні бачили, Майже 18 позафракційних, 17 позафракційних відмовились голосувати разом з Партією регіонів до тих пір, поки ці люди не будуть поновлені в своїх законних правах і не буде встановлено той факт, що ніяких підстав для позбавлення їх депутатських повноважень не існує. І я ще раз підкреслюю, це не є члени жодної з наших фракцій. Це є позафракційні депутати, але це є порушене право виборців, сотень тисяч виборців, які за них голосували.
Пане Сергію, але чи не лукавить опозиція в складі цих трьох фракцій? От, наприклад, у випадку з Олександром Домбровським, так, суд визнав, що там були фальсифікації, про які під час виборів і під час після підрахунку голосів і говорила опозиція. Адже там пані Солейко нібито перемогла Домбровського, але Домбровський, на думку опозиції, як вона тоді заявляла, включив адмінресурс у Вінниці і голоси були підраховані так, як було вигідно саме Олександру Домбровському. Чому так позиція міняється в опозиції?
Тим більш опозиція не лукавить, а опозиція притримується Конституції. Незалежно від того, хто не був би цей депутат, якщо визнані його повноваження, не може ніякий президент України, ні спікер Верховної Ради, ніякий суд позбавити повноважень особи, якщо це не визначено Конституцією. Саме тому опозиція і зайняла абсолютно чітку позицію. Ми не граємо в подвійні стандарти і в подвійну мораль. Є визнаний народний депутат, встановлені його повноваження. Ніяких підстав для того, щоб його позбавити повноважень, не існує. Крім тих п'яти випадків, які встановлені в Конституції. Саме тому опозиція якраз не змінює свою позицію.
Зрозуміло. Пане Сергію, а якщо ваш ультиматум не буде виконано, як ви будете поводитися у цьому разі?
Ми вже поводились сьогодні, ви звернули увагу, за закони, які стосувались євроінтеграції, опозиція віддавала всі голоси, тому ці закони проходили в 350-370 голосів. Як тільки пішли лобістські закони, ми відмовились за них голосувати, тим більше за закони, де хотіли нам довести, що, виявляється, українські суди виконують свої рішення. Тому для нас це вже є блюзнірство, і саме тому опозиція заявила чітко. Є закон, який стосується євроінтеграції, ми голосували за них. Тепер за всі лобістські закони Партії регіонів ми голосувати не будемо. Ми не виходимо з залу, ми нічого не блокуємо. У більшості є голоси разом з комуністами, нехай голосують. Але сьогоднішнє голосування показало, що у нас не існує такого поняття, як більшість Партії регіонів і комуністів. Як тільки всі депутати, які є незалежними, зрозуміли, що над кожним з них занесено дамоклов меч. І тепер кожного з них за їх політичну позицію можуть позбавити статусу депутата. Це є неприпустимим.
Дякую, пане Сергію. Будемо сподіватися, що все ж таки Верховна Рада проголосує усі закони, принаймні, які потрібні для входження України в асоціацію з Європейським Союзом, для підписання угоди про зону вільної торгівлі. До побачення.
Пане Вадиме, яка позиція фракції Партії регіонів у цьому питанні? Зрозуміло, що ну, це ніби рішення суду Рибак виконав, але справді, якщо у регіоналів разом з комуністами бракуватиме тепер голосів без мажоритарників позафракційних, чим це загрожує для більшості парламенту?
Чим це загрожує,
Ну, вы знаете, перед тем, как ответить на ваш вопрос, <clears throat> все же нужно прокомментировать то, что мы слышали только что, и то, что мы слышали сегодня с утра в парламенте. Некто господин Яценюк с утра вдруг <clears throat> его взбодрило что-то, объявил, что партия регионов хочет заблокировать парламент. Ну, бред, конечно, был понятным. Сейчас господин Соболев объявляет, что теперь будет блокироваться работа парламента. При этом вопросы прекращения полномочий и лишения полномочий депутата совершенно разные юридические дефиниции. Третье. Почему-то, когда шли суды, которые принимали объективные либо необъективные, но судебные решения в части лишения признания фальсификации на выборах у Балоги Домбровского, представители меньшинства молчали. Когда утром господин Рыбак выполнил решение суда и объявил о том, что эти господа уже не являются депутатами, работа продолжалась. Потом, когда стало понятно, что работа идет, парламент работает стабильно и будет дальше работать, появилось заявление к вечеру. Знаете, вот как слив поели с утра зеленых, а к вечеру желудок не сработал. Начали объявлять какие-то эпатажные вещи. Я вас уверяю, и украинский народ, парламент как работал, так и будет работать. Для всех это понятно и очевидно. Другое дело, что у меньшинства нет согласия в своих действиях. И я, например, как юрист, могу четко однозначно сказать, как законопослушный гражданин, что решение суда, оно не обсуждается, оно выполняется. Есть законные процедуры, инструменты, пожалуйста, обжалуйте. Нет этого, ваши комментарии, ваше мнение, хорошее решение суда, плохое решение суда, оно никого не интересует. Решение суда обязательно для исполнения. Только в таком случае будет правовое государство. Все остальное от лукавого.
Але якщо вам не Вистачатиме голосів для стратегічно необхідних рішень?
Голоса были, есть и будут. Парламент будет работать. Я вас в этом уверяю.
Пане Олеже.
Пане Олеже, ваша реакція?
Ми, власне, бачили, як він сьогодні після обід працював.
Ну, так.
Він не приймав жодних рішень, тому я думаю, це таке бравадство, знаєте, що буде працювати. Там навіть проста математика, навіть з тушками не складається. При тому, що постійно якби Партія регіонів не може забезпечити 100% явку своїх депутатів навіть для ухвалення важливих для неї законів. Я знаю членів Партії регіонів, які вже мінімум три пленарних засідання вже не являються на роботу парламенту.
Виникає загроза розпуску парламенту, Сергію?
Ну, я думаю, що більшість може зробити будь-які кроки для того, щоб забезпечити більшість, а це можна зробити лише через масове кнопкодавство. Тому що Партія регіонів відчуває, що нібито арифметично вона має більшість, але коли доходить до справи, цієї більшості немає. Тому що дуже багато депутатів, які там є в списку, просто прогулюють роботу. Тому теоретично, <laughs> я думаю, що представники Партії регіонів нібито говорять від себе щиро, що у них є більшість, але коли доходить до практики, немає. Тому Можна говорити, що парламент буде працювати, але це буде працювати з такими величезними порушеннями регламенту і закону, що все, що він там наухвалює, буде потім піддано сумніву, коли влада зміниться.
Ні, ну,
І тому є, якщо буде більшість забезпечувати голосування через кнопкодавство, через ті речі, які вона досі забезпечувала дуже часто, особливо у парламенті попереднього скликання, це означатиме те, що парламент не демонструватиме законну якісну роботу. І це, звичайно, підриватиме серйозно до нього довіру.
Ну, от вчора от, і головуючий, і Партія регіонів постійно провокують опозицію на блокування парламенту, тому що масове кнопкодавство, якби головуючий не реагує на зауваження, головуючий постійно порушує регламент. От сьогодні один закон ставив навіть без проголошення питання про переголосування цього закону. Він не проходив, він його знов ставив. Дивиться, депутати підходять, він його знов ставить. Тобто вони свідомо підштовхують нас на те, що ми заблокували парламент, вони пішли на Банкову, об'явили, що у них 240 голосів, і приймати собі будуть, що хотіти. Але ми їм цього шансу вже не дамо.
Пане Вадиме, чи справді є план переходу на Банкову і в альтернативне приміщення, і план виїзної сесії в разі спровокованої блокади сесійної зали на Грушевського?
Знаете, на заявление представителя меньшинства напомню интересную детскую стихотворение, сказку. «Обещала синица море поджечь». Я еще раз говорю, не надо копаться в проблемах внутреннего устройства той или иной организации. Мы видим проблемы у меньшинства. Есть три короля без короны, которые жаждут быть главными оппозиционерами в стране. У них это не получается. Поэтому они сегодня радикализмом, в кавычках, своих фраз пытаются кого-то в чем-то убедить. Да для вас и для нас вообще не интересно, чем закончится завтра день или послезавтра, потому что, по сути, работа парламента уже подошла к концу, и дальше будут работать в комитетах, в округах. Я вам еще раз говорю, парламент работал и будет работать, вне зависимости от того, кто бы ни делал.
Ні, питання ефективності, пане Колесніченко.
Эффективность, и сегодня вы видим, какая есть. Один закон, в день принимается полтора закона. Благодаря кому? Благодаря тому, что представители меньшинства физически, нарушая регламент, систематически блокировали работу парламента. Знаете, я понимаю, когда человек чистый, честный, ответственный и может кого-то в чем-то обвинять. А когда эти люди системно и массово нарушают регламент и кого-то призывают к порядку, ну, знаете, это цинизм. Поэтому, конечно, на этот цинизм никто реагировать не будет.
Ну, я вже забув, коли ми блокували парламент, це було дуже давно. Партія регіонів могла приймати на останніх чотирьох пленарних засіданнях будь-що.
Как давно?
Ну, принаймні, на двох останніх точно.
Слава Богу, 4 дня.
Чому 4 дні?
4 дня работа идет в рамках закона.
Ні, так у вас є більшість, ви можете зранку прийняти рішення, як ви вівторок прийняли, і продовжити роботу парламенту так, як ми працювали у вівторок.
Наше право работать
До кінця робочого, до кінця, до вичерпання порядку денного. Чого ви не приймаєте такі рішення? Чого ви завтра його не приймете?
Это не ваше дело, чем должно заниматься большинство. Вы находитесь в меньшинстве, работаете в рамках закона.
Так ви відповідаєте за свою ефективність, якщо ви більш большинство.
В вашем меньшинстве группа клоунов, количество около 30 человек, системно мешают просто работать. Орут, ведут себя как бабуины, стучат, портят мебель.
Це вам, це вам заважає натискати, попасти собі на кнопку?
Это мешает работать.
Чи що?
Так виступайте, виступайте нормальною мовою, українською державною, і ніхто не буде кричати на вас.
Потому что парламент – это работа. Значит, тогда я вам объясняю. Почитайте регламент. А в регламенте написано, что бабуинам кричать и мешать работать депутатам запрещено. А в регламенте указано, что депутат выступает на том языке, который определен законом об основах языковой государственной политики.
І так завжди,
Друзі, ну давайте не обговорити про закон про мову, це трошки інша тема.
Сергій, да, Сергій хотів додати, ми продовжимо.
коли буде завжди йтися мова про дотримання регламенту, про дотримання законності в парламенті, завжди будуть порушувати питання мови, тому що це буде відволікати увагу, це одразу провокуватиме виступи в залі, і ніхто не побачить, що в цей час є кнопкодави, які голосують за кількох людей.
Так а кто же провоцирует?
Так, а хто голосує?
А кто провоцирует?
А хто голосує?
А кто провоцирует?
Друзі,
Так ви голосуєте.
Так у меня вопрос, кто провоцирует?
Так річ у тім, що на сьогодні партія регіонів досі як займалась кнопкодавством і займається.
Поэтому не надо искать девственность, не надо искать девственность у публичной проститутки. Все на все.
Ну, при чому тут проститутка?
А при том, что
Друзі, ну давайте не
Ви говорите...
нельзя призывать, нельзя, но это стандартные нормальные фразы, еще Владимир Ильич Ленин об этом часто говорил.
ображати один одного такими словами.
Мы сегодня видим это в парламенте, когда это необходимо.
Ну, слава Богу, Ленін не наш головний ідеолог тепер вже.
Та я говорив про партію регіонів, а ви зразу...
Дивіться, проста арифметика, друзі. 207 депутатів фракції регіонів, 32 комуністи, разом дає 239. Між іншим, як група 239 у Верховній Раді ще тоді радянського скликання.
Угу.
Так? Запас 13 голосів. Тобто, якщо хтось у відрядженні хворий або не приїхав, бо він живе в Донецьку і він мільярдер, то не вистачає 226 голосів для прийняття законів. Сьогодні Петро Порошенко заявив, що всі позафракційні, а їх 34 у нас, від їхнього імені він виступив, що вони допоки не будуть повернуті мандати Домбровському і Балозі, вони не голосуватимуть.
Домбровському, да.
Чи є у більшості запас? Ну, спочатку запас міцності, я маю на увазі. Запитання спочатку до Сергія, а потім вже до представників меншості і більшості.
Якби такий запас був, ми би не бачили кнопкодавство. А зараз це масове явище знову повертається в парламент. І з боку однієї тієї самої фракції. Тому тут це є питання риторичне. Але в чому іронія? Іронія в тому, що через позбавлення депутатів мандатів через суд, як це зараз відбувається, по суті, дуже серйозно падає статус народних обранців. По суті, це означає, що у нас немає депутатської недоторканності, тому що за політичні переконання можна позбавити мандата. Це дуже велика проблема для України. І багато політичних сил по-популістськи говорили про те, що нам не потрібна депутатська недоторканність. А насправді вона потрібна, тому що це європейська норма, вона існує в кожному парламенті, вона потрібна. Але через те, що у нас вона скасовується через рішення суду, це означає те, що дуже багато людей, насамперед з тих людей, які причетні до великих олігархічних груп, які, зокрема, зараз є біля партії регіонів, в них втратиться інтерес до роботи парламенту. Їм депутатський мандат не захищатиме їхній бізнес і їх особисто. Тому якщо ця практика позбавлення депутатів мандатів буде продовжуватись, то якраз ще більше людей, які зараз є причетні до партії регіонів, втратять інтерес в роботі парламенту.
А чи є єдність от серед цих 34 Позафракційних, від яких виступав Порошенко?
Не може бути. Не може бути. Це безперечно не може бути, тому що цю групу умовно можна назвати групою. Там є настільки люди не просто з різними політичними переконаннями, а з різними взагалі цивілізаційними уявленнями про світ. Тому там їх порівнювати не можна. Ну як можна, наприклад, порівняти, я не знаю, там Табалова, Донія і, наприклад, цікавих таких персонажів, як Балога. Ну це різні люди, вони різні. Тому серед групи цієї не може бути єдності. Але що цікаво, що буквально донедавна фактично в попередніх скликаннях парламенту була солідарність між всіма депутатами у питанні депутатської недоторканності, тому що це торкалося кожного. І вперше після цього рішення по позбавленню мандатів Домбровської Балоги оця солідарність дала збій. І зараз ми бачимо, що ця солідарність залишилась серед опозиції, серед позафракційних, але депутати, які належать до партії регіонів і комуністів, цієї солідарності позбавилися. І це достатньо унікально, тому що за 20 років, коли торкалося питання особистої безпеки депутатів, завжди існувала дуже серйозна солідарність між усіма без винятку депутатами.
Пане Олеже, ця група 239. Їй вдасться разом голосувати, адже не всі закони комуністи підтримують, які пропонують регіонали.
Як воно вдасться, як ми кожного ранку фракцію починаємо з того, що наводимо порчу на тих депутатів з партії регіонів, які не повинні зайти в зал. От ми цю порчу наводимо досить успішно, я, звичайно, жартую. Але в результаті, в будь-якому разі, ми бачимо, що більшості немає. Якщо ми не підтримуємо законопроекти, які, на нашу думку, шкодять інтересам України, то ці законопроекти не проходять. І це партія регіонів має усвідомити. І, звичайно, на Банковій у них проходить все, що у них там піти і можуть голосувати за все, що завгодно. Але в даному випадку парламент працювати не буде, якщо вони змиряться з тим, що двох депутатів позбавили депутатських мандатів.
Пане Вадиме, ваша думка, і чи немає загрози взагалі розпуску парламенту зараз?
Ну, последовательно. Здесь было несколько затронуто тезисов. Никто не лишал никого депутатской неприкосновенности. И меньшинство эту позицию блокирует. При том, что на протяжении 5 лет людям пудрит мозги о том, что нужно депутатов лишать депутатской неприкосновенности. Фракция партии регионов и коммунисты за полтора года уже трижды голосовали за закон о прекращении депутатской неприкосновенности. Раз. Поэтому демагогии мы постоянно тут слышим уже. Второе. В части тех двух депутатов, которые прекращены их полномочия, если для избирателей вполне очевидно и понятно, что были фальсификации, грубые нарушения при проведении избирательной кампании, мы что, сейчас должны прятаться за солидарность депутатскую и тех, кто силой нарушения попал в парламент, поддерживать? Конечно, этого не будет, потому что мы исполняем решение суда. Третье. Я, конечно, с уважением отношусь к Петру Алексеевичу Порошенко, замечательный человек, хороший производственник, но, <clears throat> во-первых, его никто не уполномочил выступать от имени всех депутатов, которые являются самовыдвиженцами-мажоритарщиками. И второе, но он же выдвигает незаконные требования.
Рыбак выполнил решение суда. <clears throat> Ну, хорошо. Петр Порошенко сегодня император объявил: я волей, данной мне Богом, наделяю этих депутатов депутатскими полномочиями. Как выполнить это требование? Его невозможно выполнить. Поэтому вот эта абсурдность и вызывает смех, потому что у меньшинства нет никакой стратегии, ни позиции действий. О том, что парламент не будет распущен, это однозначно до окончания избирательной президентской кампании. Потом, в зависимости от того, какие задачи будут перед вновь избранным президентом, он так и поступит с тем парламентом, который сегодня работает ни шатка, ни валка. То, что парламент будет работать, у меня в этом нет ни малейшего сомнения, и я вас уверяю, проблем у нас в этой части не будет. Будем работать в рамках Конституции, в рамках регламента.
Сергій, чи у вас є така впевненість?
Будуть кнопкодавити, значить.
Немає. Немає, бо кнопкодавство і порушення регламенту і сумнівна легітимність законів. І український парламент залишиться останнім парламентом Європи, де таке масове явище кнопкодавство, і буде з усього світу далі до нас приїжджати і сміятися. І це, в принципі, якщо це назвати роботою парламенту, ну, теоретично він ще може деякий час попрацювати, тому що навіть середовище Партії регіонів, я розумію, що розпуск парламенту означає те, що списки зараз наповнюватимуть кандидатів у депутати зовсім інші люди і за іншим принципами, зовсім не за тим, як формувалися нинішній список Партії регіонів. Але ще існує в Партії регіонів ще й більш сумнівний механізм, як зробити тривалість парламенту довше. Це так звані виїзні засідання, де взагалі відбувається невідомо де, і жодного навіть натяку на те, що там існує регламент чи щось, щоб дало впевненість, що там ці люди як мінімум були, я вже не кажу, як вони проголосували, немає. Тому якщо це вважати продовженням парламенту, то це може бути, але навряд чи це можна назвати роботою.
Я хотів про інше запитати. Зараз Верховна Рада узгоджує терміни виборів у п'яти проблемних так званих округах. До цих п'яти додалися ще ніби два округи на Закарпатті і на Вінниччині, депутати яких були позбавлені повноважень, Домбровський і Балога. Чи будуть ці два округи включені до списку тих п'яти і голосуватимуться дата виборів в пакеті по цих семи округах вже, а не п'яти? Чи все ж таки буде п'ять окремо, а Вінниця і Закарпаття окремо, і дата виборів окремо, і голосування окремо? Чи все ж таки буде пакетне голосування? Як ви думаєте, як буде розвиток і погодження опозиції і влада щодо позиції з цього питання?
С точки зрения,
Да. Можна, так, давайте.
С точки зрения закона нет никаких оснований разводить эти выборы либо во времени, либо в принятии документов. Это первое. Второе. Сегодня мы столкнулись с абсурднейшей ситуацией. То 2 месяца блокировали парламент, давай выборы в Киеве. Сегодня мы говорим, давайте же голосовать. Нет, меньшинство заявляет, нам невыгодно в августе проводить выборы. То же самое с этими округами. Мы готовы назначать эти выборы уже на протяжении последних нескольких месяцев. Но меньшинство постоянно старается как-то уйти от этой проблемы по одной простой причине. У них до сих пор нет своих кандидатов, которые будут как бы от объединенного меньшинства выступать.
А для чого меншинство?
Поэтому большинство, так ну кто ж блокирует парламент?
У вас більшість є, голосуйте, коли хочете вибори. Хто блокує вас?
Поэтому большинство проблем, которые сегодня возникают в парламенте, это не проблемы большинства, это проблемы неумения меньшинства работать в рамках регламента.
Ні, ну це проблема більшості, бо 7 округів без своїх депутатів. І
Ми
Більшість
Мы готовы,
представників України.
це близько
Так.
Голосуйте, що хочете, в
2,5 мільйонів виборців не мають
проекты
Верховній
своїх
Пане Олеже,
Раді.
постановлений внесены.
депутатів у Верховній Раді, мажоритарників.
Проекты постановления внесены.
Подовжуйте завтра роботу до 12 ночі, голосуйте, що хочете, а я подивлюсь, як у вас це вийде.
Вы знаете, надо вообще-то не нарушать трудовое законодательство, как минимум, и не мешать работе парламента физически, как вы это постоянно делаете.
О, вівторок нарушали, а сьогодні не нарушаємо.
Поэтому, еще раз говорю, не надо рекомендовать делать большинству то, что вообще-то не входит в вашу компетенцию.
Ну, вівторок вам ніхто не голосуйте завтра.
Просто не мешайте работать, не
Так не треба тоді на нас посилатися, що ми вам мішаємо
Дякую. І
мешайте работать, и мы будем
працювати.
думка ще експерта Сергію,
работать.
Ніхто вам не буде рекомендувати нічого.
все ж таки по округах. Чи буде 5, чи 7, чи ці двоє будуть додані до тих 5?
Вибори треба провести якнайшвидше. Це треба зробити до саміту, можливого саміту, де буде підписано угода про асоціацію. Але для влади є чітке розуміння, що в тих п'яти округах, про яких не були визнані результати виборів, вони мають мало шансів. Тому, звичайно, в ідеалі для влади було б не проводити там виборів. І вони спробують це зробити руками опозиції, долучивши ще два округи, де опозиція не визнає позбавлення депутатів, до цієї постанови. Тому таким чином влада спробує зробити так, щоб опозиція розкололася через це питання. Одні голосували за, а другі проти, або взагалі не було чіткого поняття. Тоді влада зараз каже: от бачите, ми хотіли дострокового вибори на тих округах, де вони не відбулися, так, а ви самі
ви отримали їх, так. Ну,
Я бы сделал один комментарий.
провели.
Не надо убеждать себя в том, что не соответствует действительности. В Ровенской области, когда вы все были убеждены, что там свобода жирует и багует, в апреле месяце на 5 мест, которые освободили депутаты от свободы, зашедшие в парламент, было избрано 4 представителя партии регионов. Это не территория партии регионов.
Ну, як казав Йосиф Віссаріонович, не важливо, як голосують, а важливо, хто і як рахує.
В Ровенской области.
Ну, це не дуже.
В Ровенській області.
Это не Донецк, не Киев и не Крым.
Зрозуміло, ми будемо стежити за тим, як відбувається.
А ви визнаєте, що там по-іншому рахують?
Да нет, нам же объясняют, что там демократия, потому что там свобода победила.
Ні, ну
Ну, це ж ви сказали.
Так это я подтвердил, что заявляет свобода.
Калькулятор у партії регіонів кругом працює однаково.
насправді це не дуже оптимістичний прогноз, все ж про що ми говорили.
Але ми сподіватимемося, що принаймні до саміту ЄС у Вільнюсі всі 7 цих округів, їхні мешканці матимуть своїх депутатів чи шляхом повернення карток, чи шляхом виборів у Верховній Раді матимуть своїх депутатів-мажоритарників, оскільки їхня відсутність обмежує права цих самих виборців, пересічних громадян України.
Це було сьогодні про головне актуальне ток-шоу, в якому ми піднімаємо гарячі теми сьогодення. Ми продовжимо о цій же порі на каналі TVi. Завтра о 19:30 зустрінемось. На все добре.
До побачення.